Дорогі дітки та шановні батьки, я рада вас вітати і запрошую на заняття з розвитку мовлення. До нас в гості завітали дітки. Доброго ранку, дітки! Познайомимося з вами. Як вас звати? Мене звати Марічка. А мене звати Сашко. Дуже приємно. Ми раді вас бачити на нашому занятті. Діти бігали, гуляли і побачили магазин. А що в ньому продається, вони не знають. Але бачили, що люди виходять з нього з пакунками. Подивіться, що ж продається в цьому магазині. Ви впізнали? Назвемо: чоботи, кросівки, черевики, туфлі, босоніжки, сандалі, капці. Одним словом, це взуття. Повторіть, дітки, це взуття. Взуття ми взуваємо на ноги. Що ми робимо? Взуваємо на ноги. Правильно. А подивіться, що роблять дітки? Дітки бігають по калюжах, радіють, веселяться. А послухайте віршик. От недобрі черевички, завжди лізуть до водички. Неслухняні вони дуже, все шукають, де калюжі. Хлюп та хлюп, і вже брудні. Горе мамі і мені. Дітки, про що цей віршик? Про черевички. А якими були черевички? Неслухняними. А чому? Тому що вони завжди шукали водичку, калюжі. І що з ними сталося? Вони забруднилися. Так, а скажіть тепер мені, чи можуть черевички самі ходити або бігати по калюжах? Ну, звичайно, ні. А хто ж бігає по калюжах? По калюжах бігають діти. А можна бігати по калюжах? Ні. А чому? Тому що можна забруднитися. Так. А ви знаєте, як треба доглядати за своїм взуттям?
Взуття треба мити, протирати ганчіркою, сушити і змащувати кремом. Дітки, ми знаємо, що існує чотири пори року: осінь, зима, весна, літо. В ці пори року ми взуваємо різне взуття. Подивіться на першу картинку. Яка пора року зображена на ній? Так, осінь. Восени ми взуваємо черевики та гумові чоботи. Повторіть. Восени ми взуваємо черевики та гумові чоботи. Наступна картинка. Яка пора року зображена? Зима. Так. Взимку ми взуваємо теплі чоботи. Взимку ми взуваємо теплі чоботи. На першій картинці зображена весна, правильно. Весною ми взуваємо черевики та туфлі. Весною ми взуваємо черевики та туфлі. Наступна картинка – літо. Влітку ми взуваємо сандалі та босоніжки. Влітку ми взуваємо сандалі та босоніжки. Дітки, я пропоную вам пограти в гру «Що зайве?». Подивіться уважно на картинку, назвіть предмети, які зображені на ній, і скажіть, а що тут зайве і чому? Теплі чоботи, черевики, гумові чоботи, шапка. Що ж тут зайве? Зайва шапка. А чому? Тому що шапка – це одяг, а чоботи та черевики – це взуття. Правильно. А на цій картинці що зайве? Босоніжки, штани, сандалі, чоботи. Що ж тут зайве?
Зайві штани. А чому? Тому що штани – це одяг, а сандалі, босоніжки та чоботи – це взуття. Правильно. Подивіться уважно на ці предмети. Назвіть їх. Куртка, футболка, шкарпетки, чоботи. А що ж тут зайве? А тут зайві чоботи. А чому? Тому що чоботи – це взуття, а куртка, футболка та шкарпетки – це одяг. Правильно, молодці, дітки. Дітки, послухайте вірш Тетяни Коломієць «Чобітки». Цілий ранок наша Алла чобітки свої взувала, а вони противляться, в різні боки дивляться і простують несміливо. Лівий вправо, правий вліво. Про кого цей вірш? Про дівчинку Аллу. А що ж робила Алла? Алла взувала чобітки. А вона правильно їх взула чи ні? Ні, неправильно. А ви, дітки, правильно взуваєте свої чобітки? Молодці! Я пропоную вам разом зі своїми батьками вивчити цей віршик за допомогою картинок. Дітки, наші гості Марічка та Сашко разом з вами навчалися. Тож повторимо, про що ми сьогодні говорили на занятті? Про взуття. А де продається взуття? Взуття продається в магазині. І цей магазин називається взуттєвий магазин. А скажіть, взуття ми одягаємо чи взуваємо? Взуття ми взуваємо. Правильно. А назвіть взуття. Чоботи, черевики, кросівки, туфлі, сандалі, босоніжки, капці. Правильно. А про кого я вам читала віршик? Про дівчинку Аллу. А що ж Алла неправильно зробила? Алла неправильно взула свої чобітки. Так, дітки, ви були уважними, зосередженими, ви молодці. І наші гості також молодці. Нам час вже прощатися. До побачення!